Сьогодні такий день, коли ми в Божому домі, і е, велика честь для нас сьогодні читати Боже Слово, роздумувати е, над ним. Е, тема, на яку я сьогодні хотів би разом з вами порозважати, вона називається «Шлях до святості». Якщо можна убрати чуть-чуть відлуння. Шлях до святості. І будемо читати перше соборне послання святого апостола Петра з тринадцятого вірша. Але перед тим ми скажемо про те, що кому було написано це післання. Воно було написано віруючим людям, які переживали дуже важкий етап в житті. Гоніння, бідність. І Петро, як добрий пастор, втішає цих віруючих і каже їм про те, що в небі є набагато краще, ніж тут є на землі, спадщина, нетлінна. Про це він каже в четвертому вірші. Петро каже цим віруючим, що незважаючи на те, що відбувається з вами, ви є вибрані в Бозі. Тобто він показує їм, хто ми є в Бозі, хто вони є, як і сьогодні, хто ми є в Бозі. І далі Петро, втішаючи цих віруючих, він каже про те, що випробування, вони мають якісь терміни, вони тимчасові, вони рано чи пізно вони закінчаться. Як і сьогодні ми маємо в Україні для церкви випробування, і ми маємо віру, що прийде час, коли ці випробування закінчаться. І при тому, при всьому, Петро каже віруючим про те, що вони повинні проходити ці випробування з радістю. радістю. І потім з тринадцятого вірша він переходить до практичних речей, яким чином це все робити. Тому читаємо, він пише: «Тому то, тому то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі усім вашим поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання і Знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чесного ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Тобто ми будемо йти по тексту, тема «Шлях святості». І тринадцятий вірш, знаєте, все починається з думок. Все починається з думок, і апостол Петро в тринадцятому вірші про це говорить. Він каже, що віруючі, як тоді, так і ми сьогодні, він каже, підперезавши стегна свого розуму. Що це значить? Знаєте, кожен гріх, він починається саме з думки, саме з думки. І Петро каже про те, що нам треба подбати про чистоту наших думок. Іншими словами, можна сказати про те, що ми повинні налаштувати свій розум на послух Богові. Як це робити? Як ми можемо очищати наші думки? Через Слово Боже. Слово Боже, як пише Давид, є світильник, який просвітлює. Тобто, якщо ми будемо читати Боже Слово, ми будемо мати чисті думки. І це перший крок, який приведе нас до святості, шлях до святості. Далі Петро каже про те, що бувши тверезі, тобто мова йде не тільки про те, щоб ми в нашому житті не, не було, скажімо так, алкоголя чи чогось іншого, що може затьмарювати наш розум. Він каже про те, щоб ми не спали духовно. Чому? Тому що противник наш, диявол, він ходить як рикаючий лев, він шукає сплящу душу, яка спить, яка не бодрствує, да? І він шукає для того, щоб пожерти її. Тобто, да, Петро тут має на увазі, щоб ми не спали, тобто, щоб також в цьому, бувши тверезі, мається на увазі ще те, щоб ми не втрачали самоконтроля. Знаєте, коли ми втрачаємо самоконтроль, ми можемо наробити дуже багато помилок. Дуже багато пом- пом- помилок. І далі Петро продовжує думку, він каже, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. І ви знаєте, питання в тому, що Петро каже, що це останні часи. І ми сьогодні підійшли з вами до таких часів, ми це можемо бачимо, бачити, спостерігати, що відбувається в світі, да, і землетруси, про які казав Христос, і війни. І ми живемо в останній час, тому Питання святості – це дуже актуальне питання сьогодні. І перший крок таки до святості – це наші думки, які вони, в якому вони стані. І перше, що каже Петро, це нам потрібно думати про те, щоб наші думки були чисті. Далі ми йдемо по тексту. Петро каже, другий момент, чотирнадцятий вірш, він каже, як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання. Тобто, що мається на увазі? Петро каже, треба шлях благочестя, шлях святості. Це питання, що ми повинні залишити всі наші минулі гріхи, які нас тянуть на дно, які заважають нам рухатися далі, які заважають нам виростати в Бозі. І Петро каже про те, що ми повинні їх залишити. Як я й казав, післання, воно до віруючих. Тобто Ісус, Він переміг смерть, гріх, і віруюча людина, тобто гріх не має над нами влади. Знаєте, що гріх, він окутав нас, і ми не можемо, да, кинути гріх. Ні, у нас є ця сила Христа, тому що Він вже це переміг. Тому ми можемо залишити всі наші гріхи, ті, які ми бачимо в собі, і навіть ті, які ми в собі не бачимо, бо дуже часто у віруючих людей, коли у нас, знаєте, такий етап, все класно, ми дуже часто не бачимо за собою тих гріхів, які у нас явно є, і інші люди нам можуть про це казати. Да? Це може бути пастор, пресвітер, чи Слово Боже нам може бути. І питання в тому, як ми до того відносимося. І тому Петро каже, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання. Чому? Тому що потрібно залишати нам наші гріхи. Це шлях до святості. Неможливо, якщо ми хочемо бути інструментом в руках Бога і ми мріємо про те, що Бог використовував нас, то ми повинні залишати всякі гріхи. Якщо сьогодні стоїть питання, що я не можу залишити якихось, якийсь гріх, то сьогодні саме такий шанс, коли ви можете сказати Господу, що визнати своє безсилля перед Ним, сказати, що я не можу це зробити, я не можу за- залишити оцей гріх. І Господь звільнить вас від всякої, всякого гріха. Ідемо далі. п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші, вони показують, написано так, але за святим, тобто за Господом. Ви знаєте, наслідування Бога – це і є благочестиве життя. Це шлях до святості, але дивіться, як виходить, Получається, тут можна сказати про те, що як мені слідувати за Богом, коли я, наприклад, кимось захоплююся, я буду за ним йти, я буду за ним слідувати. Тобто питання в тому, що коли ми будемо захоплюватися Господом, ми будемо за ним йти, ми будемо за ним йти, і це приведе до змін в нашому житті. Тобто питання в тому, якщо ми, наприклад, не будемо захоплюватися Господом, да, ви знаєте, ми живемо в такий час, коли Ісус вже був на землі, і Він показав нам приклад, як жити, що Він робив, як Він спілкувався з різними категоріями людьми. І у нас є приклад того, як це все робити. Тобто ми не самі, ми, знаєте, не кинуті і як нам жити. У нас є Біблія, Писання, коли ми будемо вивчати Біблію, Писання, ми будемо знати Господа. І якщо ми будемо захоплюватися їм, дійсно захоплюватися Господом, то тоді природньо ми будемо за ним йти. А якщо ми будемо за ним йти, за Господом, ми будемо змінюватися. Ми будемо змінюватися. Тобто, дивіться, якщо я не захоплююся Господом, я не буду за ним йти. Я не буду за ним йти. Я, ну, я не буду за ним йти. І якщо в нашому житті відбувається таким чином, я хочу, я хочу жити свято, але в мене не виходить. Чому? Тому що просто треба вивчити таку тему, чим я захоплююсь, хто є об'єкт, чи що є об'єктом мого захоплення. Тобто, якщо це не Бог, то, звісно, ну, ми не будемо мінятися. Тобто, іти за Господом. Коли ми будемо йти за Господом, ми будемо змінюватися, ми будемо відкидати всякі гріхи і все, що заважає. Апостол Павло, він також писав в посланні до Єфесян п'ять один, «Отже, наслідуйте Господа, ідіть за Господом». Дивіться, далі Петро каже, сімнадцятий вірш, «І коли ви Отцем звете того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання». Петро каже про Божий страх, про страх Божий. Дивіться, якщо Бог став для нас батьком, якщо ми є діти Божі, і ми розуміємо також таку річ, що Бог є суддя, і Він є суддя праведний, то нам треба жити благоговійно перед Ним. І ви знаєте, але ж, ви знаєте, це не той страх, який сьогодні окутав дуже багато людей, страх, який паралізує людей. Це зовсім інший страх. Це не негативний такий страх, який мене сковує і е, забирає в мене радість, мир, спокій. Е, Соломон, наприклад, писав про страх Божий, що початок мудрості – це є страх Божий. Дивіться, і ще один текст в сто одинадцятому псалмі написано, що блаженна людина, що боїться Господа і міцно любить його заповідь. І далі, що з цього виходить? Вірш сьомий, дивіться, не боїться він звістки лихої. Тобто, дивіться, сьогодні ми можемо почути дуже багато звісток. Китай продає зброю Росії чи ще щось в Телеграмі. Це звістка лиха. Ми можемо а, прийняти цю звістку і далі. Але, дивіться, а, віруюча людина не повинна цього боятися. То, а, чого? Чого так? Тому що написано далі, його серце міцне. Міцне серце. Ну і що, ну, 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 що з того, з тої звістки лихої? Я вірю в Бога. Надіюся на Бога. І далі Давид продовжує цю думку, він, він каже, надію складає на Господа. Оце є Божий страх. Тобто страх Божий – це є благоговіння перед Господом. Благоговіння перед Господом. І сьогодні люди не мають того страху Божого, вони грішать, вони це роблять свідомо, ми можемо побачити це навіть в церкві. І, знаєте, Господь через свої покарання вчить церкву, і ми пам'ятаємо урок з Ананією, з Сапфірою. Тому, ви знаєте, хотілося б сказати про те, що голос пастора сьогодні для нас то є голос Божий. Це те, що говорить Бог своїй церкві. І тоді, коли ми не приймаємо той голос, якщо пастор каже, що є проблема тут чи тут, то це вже наше питання. Тобто, получається, якщо ми будемо втрачати страх перед Господом, Він буде навчати нас. І ці уроки, вони, ви знаєте, вони не будуть такі легкими уроками і безболісними, як ми то, ну, думаємо. Тобто страх Божий, він веде до святості. І це, знаєте, не тому, що я боюся Бога, тому що, знаєте, Бог так накаже. Він може наказати, але я боюся втратити відносини. Тобто мною керує те, що я маю відносини з Богом. Бог так сильно любить мене. Я ціную відношення, і це мною рухає. І ми далі йдемо по тексту і підходимо до головної думки. Це з вісімнадцятого вірша. Головне, що хотів сьогодні сказати, Петро пише «і знайте». Це нам треба всім знати. Це такі маніфест, знаєте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя. Мова йде про викуплення. Мова йде про викуплення. І навіть золото, срібло, воно називається тлінним. Тобто воно нічого не варто. Що передане вам від батьків, але, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав йому славу, щоб була ваша віра і надія на Бога. Ви знаєте, це такий маніфест, як я вже казав, який не дозволить нам повернутися до дороги гріха. Чому? Тому що в світі нема більш нічого найціннішого, ніж кров Христа, яка проливалася за наші гріхи. І це робилося заради нашого викуплення. Ісус, Він, написано так в Писанні, пролив до останньої краплі крові. В крові душа, Він віддав свою душу за нас. І ви знаєте, є в Писанні, в книзі Йов риторичне питання, написано так, який викуп дасть людина за душу свою. Ну, що ми можемо дати? Насправді, у нас немає чого дати за свої душі. Ісус про це говорив в Матфія шістнадцять двадцять шість, в шістнадцятому розділі. Він каже так, яка ж користь людині, що здобуде весь світ? Що з того? Що ти здобудеш весь світ, космос, да? Але душу свою занепастить. Але що дасть людина взамін за свою душу? Ми нічого не можемо дати взамін за свої душі. І, ви знаєте, немає різниці, ким ми станемо, чого ми досягнемо, якщо ми втратимо свої душі. І, ви знаєте, сьогодні ту Україна потерпає від війни, яка вже йде дев'ять років. І насправді гинуть найкращі сини і дочки України, але, ви знаєте, боротьба за душі, вона йде тисячі років. І, ви знаєте, сьогодні найголовніше питання, де буде твоя душа? Ісус, Він пролив свою святу кров на Голгофі, щоб викупити нас від цього рабства гріха і задовільнити гнів Божий. І ви знаєте, він, ціна була сплачена до останньої каплі крові, і Бог Отець, коли Він воскресив Ісуса, Він прийняв цю жертву. Жертва прийнята. І ви знаєте, ці події, вони не були якісь, знаєте, Бог в двадцятому вірші ми це бачимо, що е, призначений був іще перед закладеними світу. У Бога все заплановано. І сьогодні, коли ми тут всі разом вкупі, це не просто так. Це не просто так, коли сьогодні хтось опинився в церкві, і не просто так ми це все чуємо. Тобто ефективність викуплення була в Воскресінні Ісуса. Ісус воскрес. І знаєте, ми нічого більше не винні. Бог заплатив за нас все, що ми були винні. І Він заплатив це ціною власного життя, ціною крові. І ви знаєте, коли ми робимо гріх, ми топчемо кров Ісуса. І це дуже важливо розуміти. Тому ми повинні не тільки каятися в наших гріхах, але й залишати наші гріхи. І дивіться, оце все, що ми тільки що прочитали, це дало нам надію і віру на Бога. Про це написано в двадцять першому вірші. «Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, що була ваша віра і надія на Бога». Це дало нам віру, надію на Бога. І як висновок, дивіться, є, ми можемо сказати про те, що шлях до благочестя, шлях до святості, мова йде про віруючих людей. Да? І перше, це нам треба стежити за своїми думками. Це дуже головне таке питання, тому що все починається з думки. Другий момент, який ми говорили сьогодні, це нам потрібно позбуватися наших гріхів, старих гріхів, тих, які ми не бачимо гріхів, наші так, так називаємо сліпі зони. І якщо ми не можемо, наприклад, цього зробити, то Бог є той, хто може це зробити. Нам треба визнати просто своє безсилля. І третій момент, страх Божий, він веде до благочестя, але страх, коли я бачу Ісуса, я захоплююсь їм, і я йду за Ним, і це автоматично мене змінює. Четверте, найголовніше, що хотілося сьогодні сказати, для те, що ми ніколи не забували ту ціну, яка була заплачена за нас. Ісус викупив нас, і це найвища ціна за наші душі. Помолимося, прославимо Господа і будемо молитися за те, щоб Бог діяв в нас через Його Слово, очищуючи наші помисли, робивши нас достойними. Амінь. По три людини давайте станемо. По три людини.